Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні ми будемо грати в мм2 в скіні РКП. Ідея не моя, бачила в одної дівчинки, але вже дуже давно, тому я не зможу її відмітити. Коротше, мені дали якийсь trade. Ну, я не знаю, чи це файний trade, тому скажіть, напишіть в коментарях, чи це норм trade. Коротше, я стала мардером, заховала і тут дівка якась. Ну, sorry. Я з криси її забула, ну ок, нічого. Опа. Якого фіга, як вона мене забила? Коротше, я побачила пес. Опа. Так. Де Март? Опачки. От і Март. <gasps> Та він. Та дура криси мене забила. Let's go. Я стала, коротше, мардером. Боже, оця от дівка якась какашка просто. Так. А, я втікаю, а я згадала, що я Март. Та блін, чому я не можу нікого забити? Іди сюди. Нарешті. Блін. О, все, все. Ну як вони так скоро забирають пест? Так. Ой, що я кружусь? Все, забув. Такс. Де в нас ще? А, ні, або не читер. Не читер. Я не знаю. А де, хто тоді пест забрав? Блін. А вот. Не міг мені просто дати виграти, взяв просто. Я розстроєна. Кемпер. Хуй, бляха, який кемпер у сраці? Іу, срію. Вона, напевно, не знає, що таке кемпер. Напевно. Коротше, нарешті я стала шерифом. Так, ой-ой. Та що вона хоче? Головне виграти цей раз. Так.
Стрільнути. Що з інтернетом? І хто, блін, мардер? Ну, просто. Задовбали. Де йдуть дві? Може, то вони мардер, я не знаю. <gasps> То вона мардер. Та бляха! Боже, вона просто тупо за мною йшла, не розкривала ніж і забила мене. Дякую, прям, дякую. Коротше, я буду закінчувати відео. Я думаю, ви знаєте, що вам треба зробити. Я просто, в мене нерви. І всім пока. Коротше, sorry, що таке коротке відео, плюс я просто не мала сили знімати, в мене були нерви. І плюс, вибачте, що я так от в мікрофон робила тако. Бо я так дихала і за дуже близько мікрофон поставила.